Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Назустріч світлу. Рубрику готує сестра Тереза Безпалько.
Христос рождається! Дорогі радіослухачі! Продовжуємо молитовне читання Божого Слова у ритмі Лекціо Дівіна. Нехай кожен псалом скеровує й наближує наші кроки до Бога, а тихе світло Його Слова світить навіть у темряві. Помолімося. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.
Псалом 29. Воздайте Господові, сини Божі, воздайте Господові славу й силу, воздайте Господові славу імени Його, вклоніться Господові в святих шатрах. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Голос Господній сильний, голос Господній величний. Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром.
Святий Василій Великий так коментує цей псалом. Голос Господній над водами, коли під час хрещення Ісуса пролунав голос з висоти, тоді Господь був над великими водами, освячуючи їх хрещенням. Загримів Бог слави з гори сильним голосом свого свідчення, і чути голос, який промовляє Бог над охрещеними. «Ідіть, каже, і хрестіть в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа». Якщо у перших словах попереднього псалма йшлося про благання до Господа не мовчати, то у цьому псалмі тепер, без сумніву, ми стаємо свідками, чи то краще сказати, слухачами гучного тріумфу Божого голосу. Ймовірно, цей псалом є одним з найдавніших у всьому псалтирі та переосмислює оригінальний ханаанський гімн «Силам урагану» в ягвістичному ключі. Припускають, що колись віруючі ягвісти, а сьогодні християни, звертаючись до Господа Всесвіту, підхопили цю блискучу композицію, в якій первісно оспівувалося Бога Ваал-Халдада.
Яке ж культурне підґрунтя цього оригінального гімну? Сам зачин псалма містить вираз «Бені Елім», в якому синів богів запрошено віддати шану Господеві. Таким чином, Господа представлено за зразком ханаанського пантеону, де боги зібрані навколо трону Верховного Бога, як на царській раді, та водночас лунає заклик визнати і прославляти його. Цікавим є той факт, що остаточна версія псалма містить спробу адаптувати на той час наявний поганський текст, тобто переписування його згідно віри Ізраїля. Хоча б згадати 18 повторень тетраграми, що відповідає кількості щоденної єврейської молитви 18 благословень. Підтвердженням є також термін «кавод» – «слава», який наявний у 4 віршах тексту. Можна проаналізувати й останнє додавання благословення, збереженого лише для Божого народу, та його збіг із словом «шалом», тобто даром миру, як повноти життя. Таким чином, псалом, який звучить у новій редакції, постає не у применшеному загальному змісті, а дивує символізмом, адже спостерігаємо поєднання протилежностей храму небесного із Єрусалимським храмом, Божого голосу й грому, як також богослов'я створення із натяками на історію спасіння, бо ж згадано про вихід присутній у згадці про пустелю Кадеш. Один із дослідників підсумовує три основні напрямки інтерпретації псалма, такі як спершу його буквальне значення, тобто чудеса Творця явлення на землі, опісля його читання у зв'язку з днем дарування Тори і врешті його тлумачення, що відноситься до майбутнього, до Дня Месії. Вся обіцяна земля, колишня домівка язичницьких культів, тепер перебуває під Господньою владою. Його сила присутня в горах і пустелі, в лісах і на рівнинах. Його панування поширюється над потопом. Він розбив шатро серед темних вод та густих хмар, збудував свої горниці на водах, тим самим забороняючи бурхливим водам спустошувати землю. Атмосферні явища – це вміння автора розгледіти знаки голосу Господнього або Боже об'явлення віруючим. Таким чином, пам'ять повертається до об'явлення на Синаї, тобто фундаменту віри Ізраїлю. Якщо в книзі Виходу читаємо про те, як гремлять громи, спалахують блискавки, а народ спостерігає грохіт грому та блискавок, трубний гомін, то переосмислення цих подій, дане Мойсеєм у Второзаконні, могло б бути підвалиною для нашого псалма.
Адже тоді народ приступив, стоячи під горою, вона палала полум'ям аж під саме небо. Господь промовив із полум'я серед темряви, хмар і мороку. Та коли промовляв Господь, то його вони не бачили, лише чули його голос. Щодо месіянського тлумачення псалма, то з одного боку його перефразовують, кажучи, що на страшному суді через Месію здійсниться Божа помста ворожим Ізраїлю народам. Так само тлумачили впродовж багатьох століть отці церкви щодо Месії Ісуса. Як і під час хрещення, так і в момент Господнього переображення чути голос Отця над Сином. Дехто вбачає у цьому псалмі пророцтво про те, як Христос приносить дар миру своїм учням. Інші розпізнають натяк на силу крику Ісуса, коли Він виявляє владу над бурхливим морем, змушуючи його замовкнути. Це може бути гучний вигук Ісуса перед хресною смертю. Якщо ж взяти за основу паралель із проявом вогняних язиків під час П'ятидесятниці та сім громів, які йдуть вслід за окликом ангела, про які згадується в книгах «Діянь апостолів» та Откровення, то християнська традиція розуміє голос Господа в нашому псалмі як пророцтво про сім дарів Святого Духа або ж навіть про сім таїнств. Можна розглядати ці три основні напрямки інтерпретації псалма як взаємодоповнюючі, бо насправді тріумф Господній над силами хаосу знаменує початок царювання миру на віки вічні. Застановляючись над словами богонатхненного тексту, є велика ймовірність того, що людина здатна до самооправдання, викликаючи співчуття до себе, або ж культивує в серці песимістичну думку про втрату чогось дуже цінного, мовляв, ніколи не чула його голосу. Але кожна людина завжди є також його голосом, повністю в ньому. Саме той, хто слідує за Ісусом, покликаний пізнати, розпізнати Його, Його величі, яка не засліплює, але освітлює шлях. Роздумуючи над цим псалмом, застановися над своїм життям, над своєю особистою історією життя чи над ситуацією в твоїй сім'ї або твоїх друзів чи близьких тобі осіб. За що конкретно саме сьогодні хочеш віддати Господеві славу й силу? Царю наш Господи, що перебуваєш вовіки, вся земля одноголосно оспівує славу Твою і силу Твою. Благаємо Тебе, дай народові Твоєму силу супроти всякого зла, щоб він міг насолоджуватися Твоїм благословенням у сьогоденні та уповати на Твою обітницю вічності.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається, Лаудетур Єсус Христос.